Всім доброго здоров'я, шановні друзі, гості мого YouTube каналу, також привіт моїм підписникам. Ну що, рукояточка руків'я до ножа вже підсохло. І зараз ми будемо його підшліфовувати на ленті 80-ті. Такий ось у мене є апарат міні-гріндер. Тобто, ну, що в процесі хочу купити великий гріндер, але так як зараз я, це просто моє хобі, роблю там небагато ножів, то мені цього апарату хватає.
Тільки кращі пісні.
Цього апарату хватає, так що нема поки що такої великої там потреби купити мощніший гріндер. От. І він мене задовольняє, вже не одні ножі на ньому робив. Ленти можна купити в Епіцентрі, там, в будівельних магазинах, так що не є проблема. Ось, ну що, зараз будемо відкривати, відкручувати ці струбцини, діставати ніж. Погода сьогодні більш-менш нормальна, щось трошки дощ падав, там град був. Але в основному погода може бути. Так. Це в сторону. Так, ну що, ножичок висох. Пройшло майже 24 години. Я його тримав. Так що така ситуація. Дальше. Я, тобто, дехто робить мітки, як то мають підшліфовувати там на гріндері міточку тут, малюють так. Ну, так як це моя рукоятка, тобто, як кажуть, художника своя картина. Я знаю, що треба зробити моєму замовнику. От, і тому я нічого не малюю. Я в процесі, коли вже працюю на цьому міні-гріндері, от, я вже знаю, що і як зробити. Бо всі роботи я роблю від своєї руки. Тобто, і така система. Тобто нічого не малюю, тут ніякі міточки не ставлю, де я маю прийти. Все в процесі роботи. Тобто художник малює свою картину.
Тобто така ситуація. Клав якось міточки, якось в мене було замовлення, не хотів до нього братися. По інтернету людина була, знайшла ножичок, я робив по тій фотографії, що мені переслав з інтернету. От, то там я робив так, щоб він хотів ту рукоятку, так далі, тому подібне. Ну, той, хто займається творчістю, своїми роботами, той знає, як робити своє. Тобто така ситуація. Так, ну що, апарат приготував. Водички сюди налив, щоб менше було цієї пилюки, яка буде відходити звідси. Так, одіваємо масочку. Краще мощнішу масочку, але це мені вистачає. Ось так. Ага, забув. Традиція. З вашого дозволу, глоточок пивка. Ну що, включаємо апарат. Відкрию віконечко.
<coughs> Так, процес потрішечки, бачите, пішов. Не буду вам надоїдати. Цей процес завершу. Слідуюче відео, думаю, що сьогодні вам запущу. Вже як буде це на гріндері рукоятка форми зроблена. Потім будемо на наждачці зашкурювати. Потім додати масло на рукояточку, щоб воно дало малюнок. І потім вже будемо шліфувати на войлочному крузі з пастою Гою. Так що до слідуючого відео. Всім всього найкращого. До слідуючого відео. Всім пока-пока.